17 в Україні. Ви дивитеся новини. Я Олександр Просяник. Поліція має достатньо доказів, щоб стверджувати, що саме затриманий у Дніпрі 18-річний хлопець стріляв у мовознавицю Ірину Фаріон. Про це в нашому ефірі розповів міністр внутрішніх справ Ігор Клименко і повідомив більше деталей про особу затриманого.
Це уроженець, і підтвердити, уроженець міста Дніпра. Йому на даний момент 18 років. Він зараз знаходиться в підрозділах поліції, де з ним проводяться відповідні слідчі дії. Я можу сказати, що величезне місто Львів, величезна територія приміська. Ми відслідкували його розвідку, ми відслідкували його рух, пересування, ми відслідкували, як він переодягався, яким чином змінював походку, яким чином змінював маршрути пересування, змінював як мінімум 3 рази місця проживання. І це все робив достатньо скритно. Пересувався виключно, ми знаємо, яким транспортом. Наприклад, таку панаму, яка на ньому була, він придбав ще в травні місяці 24-го року. Тому і це задокументовано також, як і весь інший одяг. Тому він готувався як мінімум 2 місяці до скоєння цього злочину.
Я нагадаю, 19 липня у Львові невідомий вистрілив у мовознавицю Ірину Фаріон. Вона саме чекала на таксі біля свого будинку. Стрілець поцілив їй у голову. Жінку госпіталізували в критичному стані. Вона перебувала в глибокій комі та на штучній вентиляції легень. Врятувати її не вдалося. Лікарі констатували смерть 60-річної професорки. Ірину Фаріон поховали 22 липня на Личаківському кладовищі у Львові. Попрощатися з нею прийшли тисячі людей. Один з найбільших російських штурмів за весь час Великої війни зупинили на Курахівському напрямку. Бійці 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Відео на підтвердження вони оприлюднили у мережі. Ворожі колони висунулися для атаки на світанку. Штурм почався одразу з кількох напрямків. Окупанти одночасно застосували 11 танків, 45 бойових броньованих машин із десантом та бойову машину підтримки танків «Термінатор». У результаті злагодженої роботи наших захисників підбито 6 танків та 7 ББМ бойових броньованих машин із піхотою. Після того, як запалали перші танки і бронемашини, іншу техніку швидко вивели з поля бою. Піхоту, яка втекла з посадки, добували скидами наші пілоти. Вдалося спалити всі 12 мотобайків та ліквідувати 40 росіян. Ще 37 були поранені. Дронами без упину ворог атакує жителів Херсонщини. Цього разу росіяни скинули вибухівку на машину, якою розвозять гуманітарну допомогу. За даними тамтешньої ОВА, водій дістав контузію та поранення. Ще одну вибухівку російські солдати скинули на 72-річного жителя Садового, коли той був на вулиці. Чоловіка ушпиталили. Під обстріл з дрона потрапила й жителька Антонівки. Вона під наглядом лікарів.
Жителі Корабельного району Херсона оговтуються після ранкового обстрілу. Росіяни били по місту із лівого берега Дніпра. Поцілили по багатоповерхівці. Частково зруйнована квартира, вибиті численні шибки. Соціальні працівники міської військової адміністрації обійшли квартири у пошкодженому будинку. Мешканцям надають першочергову допомогу.
Оно как шарахнуло, где-то минут 15, оно так шарахнуло, что я упала на пол, ну мне вообще это, упала я на пол и смотрю в окна открытые, дым, валит оттуда дым. Я окна быстро позакрывала в этом дворе наши окна туда. Она кричит: «Мама, все нормально». Я кричу: «Да». Выскочила сюда и вот вижу. И немножко там вот не мог до памяти дойти.
Відтепер через Дію можна подати заяву про зруйноване та пошкоджене житло до Міжнародного реєстру збитків у Гаазі без реєстрації в реєстрі речових прав. Він стане основою для майбутніх репарацій. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров у Telegram. Тобто подати заяву на відшкодування може кожен власник, чиє помешкання зруйнували від 24 лютого 2022 року та яке розташоване на території України, зокрема і у тимчасово окупованих районах та півострові Крим. Графіки відключень світла сьогодні почнуть діяти із 17-ї години і триватимуть до 22-ї. Про таке повідомляє Укренерго. За їхніми даними, запровадять одну чергу відключень. Послаблення обмежень пов'язують зі зниженням температури, відновленням роботи одного з блоків на атомній станції та збільшенням виробництва електроенергії на сонячних електростанціях. Я нагадаю, стабілізаційні відключення по всій країні запровадили через 8 російських масованих атак на об'єкти енергетики. З 1 вересня виплати для переселенців продовжать на півроку. Йдеться про ті категорії ВПО, які до цього їх отримували. Про таке повідомила віце-прем'єр-міністр Ірина Верещук. За її словами, захищеним категоріям, які вже одержували допомогу, її пролонгують автоматично. А ті, хто писав заяви на продовження виплат, мають знову звернутися до відповідних інстанцій.
З вересня місяця буде продовжено виплати, бо люди хвилювалися, що у вересні, тобто до кінця серпня і у вересні припинять виплати. Було прийнято рішення на урядовому рівні, що виплати будуть продовжені тим категоріям, які зараз отримують, а це близько 1,5 мільйона людей.
15 порушників кордону в одному мікроавтобусі перехопили на Одещині. Це повідомили в Держприкордонслужбі. Кожен із затриманих заплатив від 4 до 10 тисяч доларів за послуги перевізника. 22-річний підприємець, однак, обіцянку вивезти чоловіків до Молдови не дотримав. На пасажирів складено адмінпротоколи, а щодо водія порушено кримінальне провадження і справу скеровано до суду.
Слава Україні! Куди прямуєте?
Куди прямуєте? Куди хотіли поїхати?
На лічення.
Все, виходимо по одному.
Кожен донат важливий. Завдяки вашій небайдужості команді «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами вдалося зібрати для мінометників 95-ї бригади ДШВ майже 200 тисяч гривень. За ці гроші для хлопців ми придбали позашляховик і напередодні передали його у підрозділ. Бригада нині стоїть на торецькому напрямку, і колісна техніка нашим воякам вкрай потрібна. Тож долучайтеся до зборів, не будьте байдужими.
Мотор газує, турбінка дує.
Друзі, ви знов супергерої, тому що допомогли нам, команді «Подробиці», спільно з черкаськими волонтерами зібрати для 95-ї бригади на ось цього дракона Mitsubishi Pajero. Хлопцям його передаємо, відремонтували, все зробили, пофарбували, хлопцям передаємо. Дякуємо величезно за те, що ви завжди підтримуєте наші збори. Дякую вам.
Дякуємо вам.
Дякуємо, все буде Україна.
І не забувайте донатити, тому що в нас ще відкриті збори на автомобіль для 32-ї бригади і 79-ї бригади. Не будьте байдужими, не будьте. Донайте, QR-код ви бачите на своїх екранах. Дякую величезне, що не забуваєте і підтримуєте Збройні Сили України.
Уламки від російських шахедів виявили на території Румунії. Це підтвердила тамтешня міністерка закордонних справ Лумініца Одобеску. Вона наголосила, що, цитую, «Румунія рішуче засуджує ці безвідповідальні дії». І додала, що поінформувала про інцидент своїх союзників і координує з ними свої дії. Напередодні через атаку РФ на південь України із використанням шахедів Румунія підіймала в повітря винищувачі F-16. У командуванні українських ВПС повідомили, що на румунську територію залетіли 3 російські дрони. Через це там знову лунала повітряна тривога. Систему ППО «Гоук» передасть Україні Іспанія. Про таке повідомили в Міноборони країни. Тамтешня міністерка Маргарита Роблес телефоном поговорила зі своїм українським колегою Рустемом Умєровим. Він поінформував Роблес про ситуацію на полі бою, а також про нагальні потреби українських збройних сил. Іспанська урядовиця своєю чергою розповіла про майбутнє постачання військового обладнання. Батарею «Гоук» мають доправити в Україну у вересні. Це американський зенітний ракетний комплекс, призначений для ураження середньовисотних загроз, зокрема літаків і крилатих ракет. Нідерланди та Данія передадуть Україні 14 танків «Леопард-2». Про це заявив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс. Йдеться про вживані бойові машини, які уряди Данії та Нідерландів закупили для потреб Збройних сил України. «Леопарди» відремонтувала німецька фірма «Рейнметал». Більшість з них уже пройшла перевірку, а після завершення випробувального періоду їх відправлять в Україну. Запевняють, що це станеться до кінця літа.
Рано чи пізно Україна отримає дозвіл від союзників бити західною зброєю по об'єктах у глибині Росії. У цьому впевнений міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він нагадав, що спершу так само було багато дискусій щодо надання танків «Леопард» або винищувачів F-16, тож це лише питання часу. Раніше під час зустрічі з колегами з країн ЄС Сікорський попросив зняти обмеження, накладені їхніми державами на використання Україною далекобійного озброєння. Литва позбавила громадянства 6 осіб за приховування паспортів РФ. Департамент міграції Литви проаналізував потік пасажирів, що часто подорожують між Литвою та Росією або Білоруссю. Для перевірки вибрали 2000 осіб і з'ясувалося, що 6 громадян Литви не лише приховали факт набуття російського громадянства, а й взагалі не мають права на подвійне громадянство, бо ніхто з них не співпрацював із департаментом міграції Литви, а також не відгукнувся на запити надати документи, що підтверджують їхнє право на подвійне громадянство. Наразі перевіряють ще кілька сотень людей. Попередньо кількох з них буде запропоновано позбавити литовського громадянства. Троє людей загинули і сотні поранені. Близько 10 тисяч змушені були покинути свої домівки. На Тайвань налетів тайфун Гаймі. Його вже назвали найпотужнішим за останні 8 років. Затоплені дороги, вулиці міст, а подекуди житлові оселі. Півмільйона домогосподарств знеструмлені. Не працюють державні установи, аеропорти, закрито школи та дитячі садки. Через стихію поблизу південного узбережжя затонуло торговельне судно з Танзанії. 9 членів команди шукають рятувальники. Після Тайваню тайфун переміститься до Китаю, прогнозують синоптики. А раніше стихія наробила лиха на Філіппінах.
Ми не думали, що нас аж так затопить. Тепер доведеться все починати з нуля. Ніхто до цього не був готовий. Ми не вірили, що повені будуть такими масштабними.
Нічого не лишилося, усе пішло за водою. Це був мій єдиний заробіток. Чоловік давно помер, діти далеко. Нам потрібна допомога, хоч би трохи. Потрібна вода. У нас немає води навіть, щоб прибрати в оселі.
О 18-й чекайте новин уже від Лілії Налягаки. Ну а доти з вами залишається Анна Камінєва. Аню, тобі слово.
Дякую, Сашко. Візит глави МЗС України до Китаю. Хто така Камала Харріс і коли вже Орбан припинить шантажувати допомогою Україну? Про це і не тільки вже за кілька хвилин.
Шеврони, що наближають перемогу.
Моє життя з самого народження було пов'язане з морем. Мої побратими – це надійні люди. Ця сім'я є найміцнішою і найнадійнішою опорою для мене. Коли в мій дім постукала біда, я не зміг вчинити по-іншому. Тому ВМС.
Кожен похід – це історія, яку ми створюємо разом. Я веду, навчаю, надихаю та підтримую. Допомагаю зануритися в світ природи, щоб відчути себе її частиною. Тепер я у війську, але можу продовжувати улюблену справу. Я веду побратимів до перемоги. Приєднуйся до Збройних сил України. Будь собою.
Фактично підозрюваний у корупції може просто відкупитися від в'язниці. Який формат виборів під час війни бачите? Законопроєкт про демобілізацію. Чи розглядають вже такий законопроєкт? Наскільки ще має затягнутися війна, щоб таке рішення прийняли?